Радий бачити кожного із вас. Ми наближаємося з вами до Євангелія. І минулого тижня Господь нас навчав про тимчасову добру новину, яку чекають земні люди. Пам'ятаєте, Господь нас навчав, що люди, вони очікують здоров'я, владу, гроші, знаменитість, вирішення наших земних проблем, здійснення наших бажань і так далі. Тобто тимчасова несправжня благодать. Характеристика доброї новини, яку бажають земні люди. Пам'ятаєте, Господь нас навчав, що добра новина, яку чекають люди, вона є тимчасова. Вона є частинна, неповна добра новина, яку чекають люди. І ще одна характеристика несправжньої Євангелії, тобто доброї новини, які чекають люди, це відносна блага звістка. Відносна блага звістка – це добра новина тільки для когось, але не для всіх. Минулого тижня Господь нам відкрив три характеристики доброї новини, яке очікує Боже творіння після гріхопадіння. А тепер, надіюся і довіряю Богу, що ми з вами дозволимо Святому Духу відкрити нам характеристики справжньої, благої, доброї новини. Отже, що ж таке справжнє Євангеліє? Справжнє Євангеліє – це не задоволення наших з вами потреб, а це добра новина про Ісуса Христа. Луки, 2 глава, 10-11 віршик. Та ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос, Господь». Отже, характеристика справжньої благої звістки. Перше. Блага звістка, справжня звістка є вічна. Справжня добра новина є одна, єдина.
Справжня звістка або Євангеліє, вона є абсолютне. Тільки Ісус Христос має справжні характеристики доброї новини, яка є справжнім Євангелієм. Що я маю на увазі? Ісус Христос є вічний. Амінь. Євангеліє від Івана 1:1. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога. І Слово було ким? Бог. І ми читаємо в Євангелії від Івана першій главі, як це Слово, віковічне Слово, зодяглося в тіло і стало людиною і обітало між нами, між людьми. Ви собі можете тільки уявити? Слово, яке було споконвіку, стало людиною. Тільки Ісус Христос, Він є єдиний. Дії святих апостолів, 4 глава, 12 віршик говорить: нема в ніким іншим спасіння, нема іншого імені під небесами, в якому ми з вами мали би спасіння. Ісус Христос, Він має характеристики справжньої доброї новини. Ісус є абсолютний, тобто досконалий. У книзі Об'явлення 1:8, 21:6 і 22:13 говориться, хто такий Ісус Христос. Ісус Христос говорить: «Я є Альфа і Омега. Я є початок і кінець». Любі, Євангеліє від Матвія, 1 глава, із 19 по 21 віршик. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось ангел йому з'явився у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей від своїх, від їхніх гріхів». Любі, дані Богом тимчасові подарунки не можуть стати справжньою доброю новиною, яка є вічною, яка є єдиною, а також абсолютною. Чи згідні ви з цим, що земні речі не приносять нам справжню, вічну, єдину та абсолютну радість? Хто може впевнено сказати, що будь-яка земна річ, яку вам Бог сьогодні дає, вона приносить вам справжнє щастя, справжнє задоволення?
Можливо, ви купили новий автомобіль, можливо, ви купили новий телефон, можливо, ви отримали хорошу заробітну плату або пожали руку знаменитій людині. Чи стали ви щасливі назавжди? Коли ви щасливі, як довго ваше щастя залишається? Сутку, дві. Ну, рік точно ви не будете щасливі. Навіть якщо ви купите саму дорогу машину, або вам її подарять, ви не будете щасливі рік. Любі, хто, як не Ісус, може заспокоїти наші стомлені душі? Матвія 11 глава з 28 по 30 віршик Ісус Христос каже такі чудові прекрасні слова. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я лагідний і серцем покірний». На превеликий жаль, кожній людині, в тому числі особисто й мене, нам, людям, властиво обирати тимчасове задоволення, а не вічну єдність із Богом. Чи згідні ви з цим? Ісус Христос, Він прийшов, щоб спасти загинуле. Ісус Христос прийшов подарувати нам з вами вічне життя. Ісус Христос прийшов забрати наші з вами гріхи на себе. Євангеліє від Івана 1:12. Іван Хреститель говорить такі слова, коли побачив Ісуса Христа, який йшов до нього хреститися: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Ісус Христос народився на цій землі, щоб подарувати нам свою праведність. Римлянам 3:23. Бо всі ми согрішили і позбавлені що? Слави Божої. Всі ми согрішили. Тому Ісус Христос — це є блага звістка. Блага звістка — це добра новина для всього людства, а не лише для мене. Блага звістка, іншими словами, Євангеліє — це радісна звістка про Ісуса Христа. Тільки справжня звістка про Ісуса Христа є вирішенням всіх наших наявних та тимчасових проблем. Ви вірите в те, що Ісус Христос є вирішення наших з вами проблем, проблем нашого гріховного серця?
І так, для того, щоб вирішити проблему нашого грішного серця, Бог післав Сина Свого Ісуса Христа померти за наші гріхи. Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Божа воля, вона є постійна та незмінна. Справжня добра новина, яка має вічну, єдину і абсолютну характеристику, це наш Ісус Христос, що був умер за наші гріхи і воскрес із мертвих. Римлянам 4:25, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Любі, я буду молитися і просити, щоб ця блага звістка, блага звістка про Ісуса Христа, який народився раді прощення нашого гріхів, вона наповнювала наші серця, втомлені серця справжньою радістю. Помолимось. Бог Отець наш Небесний, ми славимо Твоє святе ім'я, ми дякуємо Тобі за те, що ми люди, які нуждаємося в Тобі. Ми не можемо самі себе спасти. Ти через своє Слово говориш, що ми грішні, ми зіпсовані гріхом, але Ти не залишив нас погибати. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який є справжнім Євангелієм, і за Ісуса Христа, який є доброю новиною, який прийшов у цей світ раді нас, наших гріхів. Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишив славу небес, став людиною раді того, щоб принести свою святу кров, абсолютну, вічну, єдину жертву за прощення кожного із нас, хто є на цьому місці. Я молю Тебе за наші серця, щоб Ти нас наповнював справжньою доброю новиною, що в Тобі, Ісусе, ми маємо вічне життя. Дякую Тобі, Господь. Амінь.
Амінь.